Вітаю шановних учасників сьогоднішньої події. Видно по наповненості залу, стендів, дискусії, що це, так як зазначено, найбільша подія в цій сфері в Україні. І, звісно, що вдячні всім нашим захисникам за те, що є можливість сьогодні працювати на не менш важливий аграрний економічний фронт. Дивлячись на те, що відбулося у сфері зберігання, переробки, попередній рік, рік повномасштабної війни, знову ж очевидно, що є стійкість, є можливість адаптуватися і швидко реагувати на різні виклики. Викликів, як мінімум, було декілька. Один з них був те, що з різким обмеженням експорту на початку минулого року і рекордним врожаєм 2021 року були потенційно можливі складності зі зберіганням, але в кінцевому результаті бачимо, що абсолютна більшість продукції була збережена і не зіпсована. Це дозволило і ефективність вашої роботи з точки зору і використання наявного обладнання, і також досить швидке навчання та застосування тимчасових заходів зі зберігання, в тому числі міжнародні партнери за запитом Мінагрополітики допомогли в частині надання фактично майже на 8-10 мільйонів тонн засобів тимчасового зберігання. І вже як мінімум цього року ми не дивимося з таким острахом на неможливість фізичного зберігання. Але залишається виклик руйнувань. Близько 10 мільйонів тонн обладнання, точніше, одночасно зберігання елеваторів на близько 10 мільйонів тонн зруйновано або повністю, або частково, в тому числі ми є свідками цих руйнувань на уже деокупованих в Харківській області, Миколаївській, Херсонській. Це означає, що потрібно буде це відбудовувати, в тому числі на тих територіях, які будуть в майбутньому деокуповані. І звісно, що дуже важливо відбудовувати, максимально впроваджуючи останні досягнення з точки зору ефективності зберігання. Чому це критично важливо? Бо конкуренція залишається високою на світових ринках. Ми бачимо, яка є волатильність цін.
І непередбачуваність. І це означає, що буквально, якщо ми говоримо, крім вирощування, потім по ланцюгу, як логістика, так і зберігання, кожна додаткова зекономлена гривня чи сотня гривень на зберігання кожної одиниці продукції – це є передумова для того, щоб залишатися прибутковим та далі працювати. Уже <coughs> чітко можна відслідкувати, що сьогодні якраз і по рівню наповненості програми, і по рівню представленості тут є всі умови для того, щоб ці новітні інструменти, підходи, технології вивчити і в себе імплементувати. Також наразі фіналізується програма зі Світовим банком, яка має надати можливість отримувати допомогу, фінансову допомогу на заходи з енергоефективності за МІФТАГРУ по заходів в частині будівництва або переобладнання елеваторів. Це стосується як і переходу на альтернативні джерела для забезпечення сушіння, так і забезпечення генераторами, автономними джерелами енергопостачання. Думаю, вже протягом наступного місяця ми зможемо анонсувати більше деталей. Вона планується до реалізації в другому півріччі. Тому, будь ласка, слідкуйте і потім, звісно, що користуйтеся. В цілому варто зазначити, що крім є виклики, які в нас є по зберіганню і логістиці ефективності, також продовжується складна дискусія, оскільки це впливає на цей сектор в частині експорту. Є позитивна новина, що було 26-25 травня вже фінально продовжено ще на рік зону вільної торгівлі без мит і без квот з Європейським Союзом. Зараз такий дійсно складний період перемовин в частині недопущення тимчасового обмеження на експорт чотирьох культур в 5 країн Східної Європи. Ну і, звісно, ми бачимо, постійні є, на жаль, збої і складності в роботі зернової ініціативи, тому зараз це також в фокусі.
Дивлячись на баланс цього року, на об'єми виробництва і забезпечивши конкурентні вільні можливості як для експорту, так і для експорту переробленої продукції всередині України, тож тут буде йти мова про різне, починаючи з простішої переробки, як борошно, де все рівно ми бачимо зростання експорту навіть в умовах війни, до потенційно новітніх проєктів з переробки виробництва крохмалю, глютену, білків. Це дійсно надасть можливість пройти цей складний час війни, об'єктивно вижити економічно і далі розвиватися. На жаль, я не можу з вами весь день провести в обговореннях. Є представник міністерства Микола Мороз, як керівник профільного структурного підрозділу тут на конференції. В разі наявності питань в межах дискусії чи протягом дня. Зі своєї сторони, я бажаю вам всім сьогодні дійсно плідного обговорення. І якщо є декілька запитань відразу зараз, то, звісно, з радістю готовий на них відповісти. Дякую.